Нова черга утворилася на кордоні з Румунією, щоправда, специфічна. Зі своїм розкладом, можливістю зайняти місце та, головно, змогою вчасно перетнути державний рубіж. Напередодні на пункті пропуску Порубне-Сірет запрацювала електронна черга для автобусів. Це вже п'яте КПП, на якому діє є-черга. Які результати, як електронним записом користуються міжнародні перевізники – все у репортажі Ольги Лучек.
На пункті Порубне за мить стартує реєстрація на перетин кордону автобусних перевізників за попереднім записом. До полудня черг тут не було, а рівно о 12-й до кордону під'їхали першопрохідці.
То є перший автобус, зараз інспектора будуть дивитися по документах, там як в нього все сходиться. І так само другий автобус під'їхав.
Згідно 590 наказу Міністерства інфраструктури ведеться запис нашої розмови на мою бодікамеру. Пане водій, надайте, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, посвідчення водія, ваш паспорт, а також угоду «Інтербус». Я так розумію, що у вас угода, тому що нерегулярні перевезення.
Олег прямує до Греції. Каже, легко зареєструвався онлайн на бажану годину.
Зручно, що стояти тут всім вместе, людей не знаєш, куди діти. А так на свій час приїхав. І, ну, немає на що поки жалуватися. Поки все працює.
Є таблиця, в яку ми заносимо ці дані, щоб водії не маніпулювали регулярними і нерегулярними перевезеннями.
А цей водій їде зі Львова в Болгарію. Нововведенням шокований. Каже, про зміни в перетині кордону автобусами не чув.
Дивіться, пустий кордон, і вони нас не пускають, бо кажуть, на яку годину зареєструвати. А в неділю ми не могли зареєструвати.
А чому не могли?
Бо не приймали, взагалі, до 12-ї години ночі ми видзвонювали, аби зареєструвати, бо через телефон зареєструвати. Не могли ми зареєструвати.
Зараз на котру годину вас зареєстрували?
Зараз зареєстрували аж на 22 годину. І ви дивіться, повний автобус дітей. Що робити мені з дітьми отут до 12-ї години ночі?
У відчаї і його пасажири.
Цілий автобус дітей разом з батьками. Звісно, в мене є діти трьохрічки, чотирьохрічки, і я не готова тут стояти цілий день. Якщо б ми знали, що нас пропустять пів одинадцятої вечора, ми б собі приїхали тоді, коли на ту годину, на яку нас пропустять.
Обурені батьки просили, щоб їх як виняток пропустили поза чергою. Однак працівники Укртрансбезпеки їм відмовили. Мовляв, віднині онлайн-реєстрація обов'язкова для усіх. Більше того, коли ліцензований перевізник отримує дозвіл на маршрут, у нього вже є конкретний час перетину кордону.
Пріоритет дається регулярним перевезенням, які отримали дозвіл, і вони на ту годину мають приїхати. Нерегулярні перевезення трошки по-іншому, вони проїжджають по інших документах. І все рівно в них буде слот, на який вони зможуть приїхати. Тобто не зможуть вони, коли вони захотіли приїхати, а коли їм буде надана можливість для перетину кордону.
Нині Порубне в середньому за добу перетинає 75 пасажирських автобусів. Існує й альтернативний пункт проїзду до Румунії.
Перетнути кордон на Автобусі пасажирському до Румунії можна не тільки в пункті пропуску Порубне, а й в пункті пропуску Красноїльськ. Але, на жаль, перевізники, водії не досить часто користуються даним маршрутом, він не є популярним. Хоча процедура перетину така сама, як і в пункті пропуску Порубне.
Електронну чергу для перетину кордону зробили, щоб спростити життя і водіям, і пасажирам. Наразі ця послуга незвична. Та чи виправдає себе нововведення, стане зрозуміло вже зовсім скоро. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Скільки часу займатиме перетин кордону? І ми про це поговоримо з нашим наступним гостем Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Як сказала моя колега в своєму сюжеті Ольга Лучик, що головна ціль – це спростити життя водіям.
Вітаю.
Отже, це п'ятий КПП на кордоні з Румунією, де запроваджено електронну чергу. По ваших зведеннях, відгуках, розкажіть нам, чи спростили дійсно, чи змінилася ситуація на контрольно-пропускних пунктах?
Ну, власне, електронна черга, вона направлена, щоб полегшити життя, скажімо так, не тільки водіям, а й пасажирам, які перетинають кордон, бо на більшості пунктах пропуску, ну, власне, на кордоні з Румунією та Молдовою, до прикладу, зараз електронна черга для автобусів вже є зі слотуванням. Бо спочатку електронна черга вводилася для автобусів, де перевізники виключно реєструвалися, для того, щоб Міністерство інфраструктури разом з Укртрансбезпекою могли проаналізувати рух ліцензіатів, які здійснюють перевезення пасажирів, і в подальшому могли вже заслотувати можливість проїзду через конкретні пункти пропуску в конкретний час. І така норма вже діє власне на більшості або практично на всіх пунктах пропуску на кордоні з Молдовою та Румунією. І звісно, що коли є конкретний час для приїзду автобуса і його перетину кордону, це унеможливлює скупчення великої кількості автобусів, які раніше, до прикладу, могли приїхати одночасно до кордону, і час перетину кордону він значно розтягувався для тих, хто в цій черзі був позаду. Тепер перевізникам і водіям, звісно, треба планувати маршрут таким чином для того, щоб перетинати кордон саме у визначений для них час. Це вони, звісно, можуть бачити слотування і час, який є вільним для перетину кордону, на сайті «Є черга».
От ми дивилися разом з редактором сюжет моєї колеги, і логічним виникло питання мого редактора. А що робити водіям, які не зареєструвалися в є-черзі?
Ну, зрозумійте, що на більшості пунктів пропуску діє електронна черга, і, власне, коли перевізники реєструються в є-черзі, вони мають підтвердити свої ліцензії на перевезення, це також перевіряється. Тому фактично зараз на тих напрямках, де діє електронна черга, незареєстрованим перевізникам, ну, власне, транспортним засобам не можна перетнути кордон. Вони мають бути обов'язково зареєстровані. Тільки до прикладу, на кордоні з Польщею, окрім пункту пропуску Ягодин, на кордоні з Угорщиною та Словаччиною на даний момент немає слотування, але все рівно реєстрація транспортного засобу в є-чергу, воно обов'язково і також перевіряються умови, власне, перевезення пасажирів.
І що стосується фронтової ситуації на кордоні північний, ми бачили інформацію від військових аналітиків, що росіяни відтягнули свої сили з території, що суміжна з Київською областю, що Чернігівщина, Сумщина. А чи зменшилася кількість диверсійних атак?
По Сумському напрямку, де активність ворожих ДРГ була найактивніша за певний період часу і в минулому році, і на початку цього, зараз за останній період ми бачимо певне зменшення активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп, але повністю вона, звісно, нікуди не зникла. І загроза від проведення диверсійної діяльності ворогом також нікуди не зникає. Але якщо говорити, до прикладу, про Сумський напрямок, то у ворога, як і раніше, недостатньо зараз сил для того, щоб здійснити вторгнення на територію України, аби досягти стратегічної цілі. Маємо, звісно, бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, бо навіть попри обмежені сили, ворог знову ж таки може розширити зону активних бойових дій, як це зараз відбувається по Харківській області на напрямку населених пунктів Липці та Вовчанськ, для того, щоб змусити Україну тримати там більшу і, власне, необхідну кількість сил та засобів, а не використовувати їх на лінії фронту. В той же час, якщо знову ж таки прив'язатися до кордону з Росією, то найбільш, певно, складна ситуація – це знову ж таки на Харківщині, на цих двох напрямках, які я зазначав, бо ворог там продовжує намагатися атакувати Сили оборони України, постійно змінюючи свої підрозділи, які стираються в українських захисників, власне, замінюючи свої ресурси або поновлюючи свої ресурси для того, щоб продовжувати такі атаки. Але всі складові сил оборони, Збройних сил, Національної гвардії, підрозділів Державної прикордонної служби.
Пане Андрій, змушена вас перервати, тому що мусимо передавати слово нашим колегам з іншого каналу. Я дякую, що ви приділили нам час. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.